Слава Ісусу Христу, шановні глядачі! Мене звати Олена Боднар і ви дивитесь «Кредо». Сьогодні з нами на прямому включенні ординарій Харківсько-Запорізької дієцезії єпископ Павло Гончарук. Вітаємо вас, отче Владико! Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Ви взагалі проживаєте в Харкові. Розкажіть, яка зараз ситуація в Харкові? Чи далеко від вас влучання взагалі?
Влучання є і досить недалеко, близько. Так що ми це все відчуваємо, будинок наш тремтить, тобто чуємо всі ці детонації в повітрі, так що навіть дверцятка з цих таких шахт, які є в будинку, то вони просто відкриваються. Так що, ну, дуже близько і дуже небезпечно.
Угу. Чи багато зараз парафіян залишилося ще в Харкові? Який взагалі в них моральний дух?
Літом було трошки більше, зараз знову зменшилося, але, ну, який дух? Ну, дух, слава Богу, сильний, тримаються, але це все відчувається на собі, тому що ці обстріли, вони все-таки, ну, для людини притаманно боятися, тобто страшно, так, тобто невідомо, як воно буде і так далі. Тому є відчутний такий, така тривожність, неспокій, хвилювання, але намагаються це долати, намагаються е, йти вперед, також тримаючись е, сильно Бога, молячись, будучи на службі, приймаючи святе причастя. Тобто є присутні і малими кроками йдемо вперед, борючись за вірність Господу і також борючись за нашу країну.
Поговоримо також сьогодні про, про, про повернення храму у Києві, храму Святого Миколая. На сайті Кабінету міністрів є петиція про повернення цього храму. Залишилося до кінця петиції всього вісімнадцять днів, а потрібно зібрати ще майже три тисячі підписів. Розкажіть взагалі, чому цей храм досі не належить вірянам?
Тому що його не віддали. Тому що ті, котрі користуються ним, ті, котрі вважають, що це їхня власність, тому що такі документи є, які до них дійшли по спадщині від Радянського Союзу, від бандитського угрупування, яке нищило, руйнувало, вбивало. Так насправді Ті, котрі сьогодні руйнують, мають те саме джерело, яке руйнували і тоді Україну, і наш народ передусім. І ось <clears throat> вони забрали цей храм, ввели його як власність держави. Ну і від початку незалежності України нічого не змінилося. <clears throat> Вибачаюся, цей храм – це тільки один із таких, котрий є свідоцтвом того, яка справедливість в нашій, в нашому суспільстві, в нашій країні, в нашому законодавстві. Тому що дуже багато також є інших храмів, які також не повернули. Ну, а цей храм в Києві, в центрі столиці, зовсім недалеко від, можна сказати, від там, де пишуться закони, де приймаються закони. Є люди, які не хочуть, тобто різними законами прикриваються і так далі. Ну, для мене це <laughs> такий, ну, великий знак запитання щодо, щодо цих людей, чи вони... Ну, не знаю, мені важко щось сказати, але для, для мене однозначно це є те, що злочинність, той дух злочинний ще живе в крові і думках тих, котрі тримають такий стан речей. Тобто це та отрута, яка є в тих, котрі сьогодні вбивають, які прийшли вбивати наш народ, тобто Росія, ті, котрі розстрілювали, ну, що, що робилося, в три, тільки пригадати собі історію, що відбувалося. Голодомор – це тільки те, що так сильно озвучується, а скільки розстріляних людей до Другої світової війни, скільки знищено інтелігенції, скільки зруйновано прекрасних храмів. Це все було зроблено радянською владою, більшовиками, яка родом, ну, з Росії. І ті, котрі сьогодні вбивають, це і ті, котрі не віддають цей храм, вони мають спільний корінь. І це мене дивує. Ми говоримо, що і дуже гарно, і дуже добре, що говориться декомунізація, зараз деколонізація, скидаються пам'ятники. Це велика перемога, і за це треба дякувати Богу, але потрібно викинути ще Леніна зі своєї крові, зі своєї голови, і викинути це, привести відповідність, у відповідність стан речей, тобто віддати, якщо це храм католиків, треба його віддати католикам, якщо це храм православних, треба віддати православним, якщо це мечеть мусульманів, треба її віддати мусульманам, якщо це синагога єврейської спільноти, треба їм це віддати, тобто віддати по справедливості.
Це така справедливість, тобто так має бути. Натомість, якщо цього не відбувається, тому ця, <laughs> це комуніза, тобто комунізм далі сидить в крові.
А як ви вважаєте, чому для нас взагалі це так важливо, щоб храм віддали?
Це є наше місце молитви. Храм, він не просто будівля. Храм, він консекрований, він освячений. Храм побудований нашими братами і сестрами, котрі були перед нами, для того, щоб молилися, щоб там молитися, прославляти Бога. Це є таке вікно до неба, і це є спільноти, католицької спільноти. І це є наше, тобто ми не претендуємо на чуже, тобто спільнота парафіальна, вона не претендує на чуже, вона не каже, віддайте нам частину метрополітену, віддайте це наше. Тому е, чому це для нас важливо чи не важливо, це, це якби друге питання. Ті, котрі користуються цим, вони мають задати питання, а чиє це? І тут ті, котрі кажуть, що це наше, вони заявили про себе. І питання до влади, тобто до тих людей, бо ми коли говоримо про владу, це ми так дуже загально говоримо, але це є конкретні люди, які не віддають, тобто які стоять на тому, щоб не віддати. І якщо вони знають, що це є католицьке, так як же ж і говориться, костьол, так, католицький костьол, архітектура показує, фігури, все показує, що це є католицьке, і це католики побудували. Чиє це? Віддайте. Віддайте католикам. Якщо католики скажуть, ну нам не потрібно, використовуйте в якихось інших цілях, то тоді зрозуміло. Тому це належить, це по справедливості. Ну. Починаємо від, тобто послідовно, перше, хто побудував? Католики. Друге, е, яким чином, яким чином будівля увійшла у власність е, держави? Чи спільнота парафіальна подарувала, продала, тобто яким чином, який акт, документальний акт, як, як вона потрапила, ця будівля власність держави. Ми знаємо, як воно <laughs> відбулося, просто забрали. І тепер потрібно це віддати. Тому ті, котрі не віддають, це вони повинні пояснити. Ну, я не знаю, чи буде аргумент, <laughs> тому що немає логічного аргументу, чому не віддати.
Е, і дуже багато роботи вже зроблено для того, щоб храм віддали. Е, протягом всіх років незалежності, так, над цим працюють. Е, і храм зараз знаходиться в дуже е, поганому стані, так, він руйнується, по суті.
Мгм. Мгм.
Е, ви там були, е, розкажіть, що ви бачили, в якому стані храм знаходиться?
Ну, дуже шкода, тому що це, якби зробити, довести його до, до пуття, до толку, це була би перлина така Києва. Насправді дуже гарна, гарна архітектура. І так, дякувати Богу, що стільки років і він зберігся. Але там відпадають багато е, таких великих брил, е, м, частин е, храму, певної декорації і так далі. Тобто це воно, воно валиться, там тріщини, там проходить вода, там не забезпечено, вода потрапляє, мороз, е, коли тисне, воно розморожує все. Тобто, ну, храм руйнується, храм валиться. Це, ну, взагалі, якби, якби так і було в спільноті, наприклад, якби це мали католики як власність, так? От власність католики, історична пам'ять, пам'ятка, якби допустили е, до такого стану, то там невідомо скільки би комісій було, там би кругом трубіли, як там так допускають, як так, що такий храм так нищиться і так далі. Натомість тут він руйнується, все спокійно, все нормально. І храм дійсно потрібно рятувати, але храм потрібно, тобто ми просимо, щоб віддали храм не тому, що він руйнується, тільки тому, що він наш, але ви подивіться, як він в вашому господарюванні. І також і другий, якби крик, що потрібно рятувати цей храм, тому що він руйнується.
Угу. Е, можливо, для когось не зрозуміло, яка різниця, в чийому власності, в чиїй власності знаходиться храм, чи це у власності католиків, вірян, чи влади, якщо храм руйнується, а зараз там, е, наразі там все ж таки є католики і відправляються служби, чому не можна просто його відбудовувати?
Тому що він є на балансі держави, і якщо для того, щоб розпочали ремонтні роботи якісь бригади, це не може просто хтось просто щось робити. Тільки має робити фірма, спеціалісти. Для того, щоб вони могли розпочати, вони мусять підписати договір. А якщо парафіальна спільнота не є власником, вона не може підписати цього договору, тому, відповідно, не може приступити бригада для того, щоб робити ремонт. Я не говорю вже за те, щоб шукати кошти, ну і також і жертводавці, щоб давали кошти на ремонти. І також інші, будь-хто не може нічого робити, тому що не є власниками. І оскільки не є власниками, то не можуть нічого робити, навіть забезпечувати.
В цьому є проблема. І парафіяни приходять, моляться, бачать, як храм їхній руйнується, а вони нічого не можуть зробити, тому що, ну, закон, ми ж правова держава, в нас справедливість, так? Тобто за це покарають, будуть проблеми. <clears throat> А те, що віджали і тримають цей храм далі в такому статусі, то це все нормально. Це така, знаєте, шизофренія. І, і що цікаво, що <clears throat> коли йде війна, коли загарбник прийшов, анексували Крим, окупували території, і це велика трагедія, і ми оскаржуємо і справедливо оскаржуємо, називаємо ворогами нашої країни, бо це несправедливість, бо забрали без дозволу і так далі. Натомість, коли в нас всередині держави вже понад тридцять років такий самий стан речей, і це підтримується, то в мене питання, ті, котрі стоять за тим, щоб не віддати цей храм, чим вони відрізняються від Путіна? Ну чим? Просто Путін має армію, більше вбиває і чинить несправедливість. А ці, котрі не віддають, такі самі, як Путін, тільки вони не мають армії. І вони послуговуються тим, що в їхніх руках. Оце е, страшить. Тобто це, це така, знаєте, ну аж, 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 ну, не по собі. І їм не залежить на тому, щоб цей храм був гарний, щоб його відновити. Зовсім. Я не знаю, що вони переслідують. Аж просто, ну, дивно, як так може бути, як так допускається. Ну і ось так, тобто така проблематика, і це досить серйозно, вона показує нашу глибинну проблему, що серед нас є такі люди, котрі не люблять цієї держави, не поважають людей цієї держави, цієї країни. Тобто вони не дивляться на цю країну як на спільноту, тому що хто такі католики? Католики – це громадяни. І чого вчить церква, тобто християни, католики – це громадяни, відповідальні громадяни, які мають любити свою країну, брати за нього відповідальність, сумлінно виконувати обов'язки. Ми є країною, ми, ми є частиною цієї країни, не можна е, е, протиставляти там католики, а держава. Ми є громадяни, і церква нас вчить е, ну, бути люд, людьми, а ми людьми тоді, коли слухаємо те, що каже Господь. А наша людяність проявляється в тому, що ми є відповідальними громадянами. Відповідальні громадяни – це ті, котрі беруть відповідальність за державу, щоб будувати справедливість, всі умови для того, щоб відповідні були умови для життя і розвитку кожної людини. І тепер, коли хтось в державі, маючи такі повноваження, впроваджує несправедливість, то в мене питання до цієї людини, ну, чи взагалі вона любить цю країну? Чи залежить цій людині, на, чи цим, цій групі людей на цій країні? Чи не є вона спів, якимось співучасником якоїсь іншої організації, яка зацікавлена на тому, щоб знищити? Ну, дуже багато, великий ряд питань. Це є порушення також прав, це є порушення Конституції, це є, ну, такий злочин. І цей злочин триває вже багато років. І, і один президент обіцяв, і другий обіцяв, <laughs> да, тобто, а не можуть нічого зробити. Тобто є якась така ще сила, яка, яка ну, все тормозить.
Зараз дуже багато речей оправдовують тим, що зараз просто не на часі, зараз в часі війни все потрібно, там вся економіка, все має бути зосереджене на армії, на озброєнні. Чому, на вашу думку, повернення храму зараз на часі?
Війна, яка йде, це не тільки мілітарна війна. Війна це, тобто вже така мілітарна війна – це лише якийсь один із етапів війни. Якщо перемогти народ, якщо перемогти народ якийсь, то потрібно його позбавити ідентичності. Це є певна стратегія. Позбавити ідентичності, тобто хто ти, щоб людина могла відповісти, хто ти, хто я, навіщо я живу. І е, якщо ворогу вдасться це осягнути, що людина не може відповісти на запитання, навіщо ти живеш, але то глибинне, то тоді можна сказати, що людина буде говорити, а навіщо мені воювати, а навіщо мені захищати? І буде говорити, та яка різниця? І е, в часі війни е, я особисто відкриваю дуже багато, тому що спілкуючись із військовими, і також і цивільними людьми, е, я отримую е, багато запитань, які саме стосуються <clears throat> цієї ділянки. Саме це є проблематика, що людина не знає, хто вона, тобто проблема тотожності. І тому людина задає такий ряд різних питань, тому що є криза в тотожності. Вона не знає, хто вона. Вона просто живе в цій країні, але хто вона? І така людина, вона дуже є добрим матеріалом для того, щоб нею могла маніпулювати якась інша сила.
Натомість, коли людина тримається Бога, коли вона є з Богом, вона відкриває себе, вона розуміє, хто вона, вона розуміє, навіщо. І е, духовність, е, храм, де ми е, е, практикуємо свою віру, розвиваємо і будуємо свої відносини з Богом, е, під час війни це є місце, де будується ідентичність, де відновлюється, де укріплюється і де черпаються сили. Тому під час війни, це не тільки під час війни, але особливо під час війни, якнайбільше потрібно звертатися до Бога і в ньому черпати сили і шукати мотивації. І місцем зустрічі, місцем зустрічі це є, <clears throat> це є храм, де ми практикуємо віру, де ми сповідаємося, де приймаємо святе причастя, де ми розвиваємося. І коли повернуть храм, це не означає, що зразу там почнуться якісь великі ремонти. Тут не потрібно переключати тему, те, що намагаються деякі говорити, що фінансово, тобто вчіпляються, що ой, ви будете під час війни ремонтувати. Е, ніби так всі, тобто, розумієте, ніби це така проблема, <clears throat> що всі, всі займаються, ніхто. Я не хочу там показувати якісь інші приклади, хтось там відпочиває на Мальдівах і так далі. Ну, не, не, не хочу про це говорити. Е, не можна перекладати акцент, що ми не можемо віддати вам цей храм зараз, бо це не на часі, а що ви будете ремонтувати, бо це не на часі. Ні, саме зараз є на часі. Чому? Тому що це несправедливість. Це несправедливість. І це є е, е, поступок проти Бога, це є відкинення Бога, е, це є е, е, така декларація, що в нашій Україні Бог не поважається, Він нам є непотрібний, допускаються демонічні сили, якою метою, демонічні сили, яких метою є знищення людини, і знищення не тільки України, але просто як людини. І саме зараз я вважаю, що держава, тобто влада, повинна зробити певний такий знак, який говорить: Господи, ми хочемо, щоб Ти нам допоміг, ми хочемо, щоб Ти нас захистив. Тому ми, тому ми повертаємо, тобто починаємо робити справедливість, віддаємо храми з тим спільнотам, які належать. Це акт справедливості, це не питання, хто буде ремонтувати чи не буде ремонтувати. Це питання нашої держави. Ми повинні розпочати від того, що віддаємо, тобто чинимо справедливість. І це є акт справедливості. Якщо не буде акту справедливості, то ми е, ставимо під загрозу також е, нашу країну.
Тому тут я би більше закликав на це звертати увагу. А щодо ремонтів, ну, прийде час і покаже, коли будуть ремонтувати. Зараз головне, щоб забезпечити. Але, знаєте, дуже я зустрівся з такою критикою цікавих людей також, що, а що ви будете ремонтувати? Ви, до речі, вчора так мені сказали, що будете ремонтувати, зараз війна і так далі. Але чомусь я не бачу, щоб вони ходили, що бруківку там ставлять, і багато-багато речей ремонтують. То це все нормально, скільки автомобілів купляється, які автомобілі їздять. Тобто тут все нормально, так? А от храм, а це вже не можна. Тому тут більше є політичне. Я закликаю, закликаю тих, в чиїй владі знаходиться віддати чи не віддати, щоб якнайскоріше віддали, щоб була звершена справедливість. Тому що раз стільки є голосу, і також і ну, звертається церква, говорить, значить, поки що Бог говорить так. Ну, є ще інші способи, якими Господь також промовляє, так, щоб рятувати людину і рятувати країну. Тому раджу, раджу краще послухати таку форму, бо друга форма буде дуже болюча. Це не погроза, це життя. Прочитати Святе Писання і подивитися, ну, ну не можна так робити. Велика чиниться несправедливість. Це не тільки з відданням храму, але також і в інших справах.
Все ж багато роботи зроблено насправді, щоб храм віддали, і вже були моменти, коли ніби віддали, але потім таки не віддали, і так триває вже тридцять два роки, так, і е, зараз висить ця, є ця створена ця петиція на сайті Кабінету міністрів. Е, чим може допомогти взагалі ця петиція, щоб віддали храм?
Вам скажу так, ну, петиція – це один із інструментів, який дає нам держава для того, щоб президент міг вплинути, тобто президент розглядає цю петицію, яка назбирала там двадцять п'ять тисяч, для того, щоб зареагувати. Тобто це такий, ну, інструмент зазвичай, ну, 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 практичний, так? Тому, коли підпишеться, коли буде ця кількість, то президент має розглянути і дати відповідні там вказівки.
Але знову повертаючись, чи аж потрібно підписувати петицію? Тобто це ж такими інструментами, це ж очевидно. Але, на жаль, так є. Ну і потрібно підписати, скажу так, що не є просто, дуже складно підписувати. Це, я думаю, що мені лише так <clears throat> не вдає, не вдавалося. Я два рази, тобто я раз підписав, і мені прийшло на електронку, що ми дякуємо за вашу, що ви взяли участь, дякуємо вам за вашу громадянську позицію. Ну, я втішився, все нормально. Потім кажуть, слухай, а передивися, чи ти є там, де є, да, цей список, хто голосував, проголосував. Ну, я подивився, коли прийшов цей лист, конкретний день, конкретна година, пролистав, виявляється, мене немає там. Я знову, <laughs> знову там сидів і, і ті самі, ті самі, все то саме, все то саме, і аж в кінці воно пробило, тобто воно пройшло. Тому це також вимагає певних зусиль, але це потрібно зробити, тому що це є важливо.
Я нагадаю так, що петицію все ще потрібно підписати, не вистачає ще буквально трохи більше, ніж дві тисячі голосів. В нас на сайті Кредо ви можете знайти публікацію, в якій є посилання також на цю петицію, можна її підписати. І ще, Владико, зараз в часі війни, коли йдуть постійні обстріли, так, і ми весь час чуємо про якусь несправедливість в нашій країні, про корупцію і неповернення храму – один із прикладів. І часом здавалося би, що надії вже й немає, що все пропало. Як нам не втрачати, власне, цю надію зараз?
Не все пропало. Раз ми є, раз ми говоримо, раз ми звертаємося, раз є такий діалог, раз є такі інструменти, наприклад, петиція, це є життя. І потрібно, життя – це боротьба, це боротьба не проти когось, тільки боротьба за щось. І ми боремося за, за правду, за справедливість, ми боремося за країну, ми боремося за наш народ, ми не боремося зараз, наприклад, проти влади, так? Ми боремося з, за справедливість, за правду, адже кожна людина хоче, щоб з нею поступали справедливо, тобто зрозуміли, підтримали. Ну, можливо, не всі хочуть, щоб поступали справедливо, ті, котрі якісь чинять злочини, вони радше хочуть, щоб було по-їхньому, так? Але е, нормально є так, що е, ми, е, для людини є нормально, щоб була справедливість.
І я вважаю, я переконаний, що наша країна жива, люди, маю на увазі не то, що, що ми ходимо, але жива, тобто є розуміння, є сумління, є, є такий певний ентузіазм для того, щоб боротися і, і подивитися лише на наших хлопців і дівчат, які на передовій, на волонтерів, на велику кількість, на велику армію нашої країни, які не зупиняються, не знеохочуються і весь час працюють для того, щоб перемогти. Тому потрібно увійти в, в цей рух, увійти в цей потік людей, які борються за країну, які беруть відповідальність, які хочуть бути частиною цієї країни активною, не пасивною, тільки активною. І таких людей дуже багато. І тому я більше, ну, говорив про те, що багато є людей, є велика, є несправедливість, багато несправедливості, є багато корупції, але це е, все є наслідок е, порожнього серця, пустоти, е, до якої також потрібно принести світло е, і говорити, і проповідувати, і просити Бога, молитися і, і працювати.
Дякую вам, дякуємо вам, що знайшли час, що підключилися. Дякуємо за ваш коментар, за ваш голос. Шановні глядачі, я нагадаю, що з нами сьогодні був ординарій Харківсько-Запорізької дієцезії єпископ Павло Гончарук. Дякуємо вам, шановні глядачі, за перегляд цього відео. Постав, не забудьте поставити вподобайку, підпишіть петицію, пишіть коментарі, поширюйте це відео, щоб більше людей про це дізналося. Розповсюджуйте петицію серед ваших близьких, знайомих, сусідів, щоб таки набралися потрібних двадцять п'ять тисяч голосів. І до наступних зустрічей з Богом!